Впродовж доби росіяни 1500 разів обстрілювали Донеччину. 10 атак здійснили по житлових районах. Одна людина загинула, ще одну поранено. Є поранені і на Херсонщині. Ворог пошкодив 30 об'єктів, з них 10 багатоквартирних та стільки ж приватних будинків, а також центр творчості, пункт незламності, гаражі та автомобілі. А так наші сили ППО збивали рашистські шахеди над Одещиною. Під час візиту до Одеси президента України Володимира Зеленського та прем'єра Греції Кіріакоса Міцотакіса окупанти завдали удару по місту балістикою. Внаслідок цієї атаки загинули п'ятеро людей, стільки ж поранені. В Сумах російський безпілотник влучив в об'єкт критичної інфраструктури та в цивільні об'єкти. Четверо поранених. Рашисти скинули бомбу на житловий будинок в селищі Борова, що на Харківщині. Загинув чоловік. Двох дітей та поранену жінку вдалося врятувати з-під завалів зруйнованої будівлі. Президент Франції Еммануель Макрон закликає світ не бути боягузами та допомагати Україні.
У Європі настає час, коли ми не повинні більше боятися. Ми не хочемо бачити трагедії, які настають. Війна повернулася на нашу землю. Держави, що стали агресивними, з кожним днем все більше загрожують напасти на нас.
В російській Туві вибухнула теплоелектроцентраль. Місто залишилося без тепла. На Курщині дрон атакував паливний резервуар. Куряни задумалися, чим тепер заправлятимуть мопеди. У Службі безпеки України продемонстрували перший морський дрон, який виготовили завдяки масштабному волонтерському збору. Це клас безпілотників Sea Baby, що в перекладі означає «морський малюк». Перший дрон з удосконаленої партії назвали Авдіївкою. Техніка нового покоління. Вона маневрена та смертоносна. Безпілотник може доставити майже тонну вибухівки на відстань понад 1000 кілометрів. Ціль таких малюків – рашистські кораблі та переправи. Цікаво, чи зруйнував би він Керченську. В мережі з'явилося відео, як рашисти намагаються врятувати від безпілотників своє корито «Цезар Куніков». За декілька хвилин усе це буде під водою. Нагадаємо, судно потопили 14 лютого біля берегів окупованого Криму неподалік Алупки за допомогою дронів «Магура». Викрили двох колаборанток. Одна займалася примусовою паспортизацією людей під час окупації Херсона. Інша у Львові збирала дані про місця розташування Збройних сил України. Інформацію жінка передавала російським спецслужбам через свою сестру, яка мешкає в Рашистані. Громадяни Індії опублікували відеозвернення, на якому переконують, що їх змушують воювати за Росію в Україні. Індійців нібито затримала російська поліція на території Ерефії і змусила підписати документи. Як з'ясувалося, це була згода на службу в армії. Так наші військові підтримують наземні сили. На відео демонстраційна робота декількох гелікоптерів. Пілоти не лише вправно керують пташками, а й насипають з озброєння. Повітряні тривоги не перешкода. Вчительку привітали із днем народження в укритті. Учні та родина подарували ювілярці багато квітів, усмішок та теплих слів.